Центр Ірпеня, 2024 рік. А ось цей же будинок навесні 22-го року. Його мешканець Володимир разом із сином лишався в місті і добре пам'ятає той день.
28 березня 2022 року в 10 вечора снаряд влетів в балкон цього поверху. Почалася пожежа. Ми з сином були тут, все загасили і врятували квартири 8 і 9 поверхів. Бо зазвичай усе повністю вигоряє. О 4 ранку другий снаряд вже в шостий поверх. Знову пожежа, знову гасимо.
Воду носили із фонтана на центральній площі міста. Вона тут просто під вікнами.
Тут просто все горіло, палало декілька днів. Квартира на шостому взагалі все вигоріло вщент, ну і перейнялося дим, гарь туди до нас на сьомий поверх.
Бо ми там в поліклініці були, в підвалі. А прийшов уже все. Нема нічого.
Ця дев'ятиповерхівка – одна з найбільш постраждалих у центрі Ірпеня. Загалом у цей будинок поцілило 11 снарядів. Він отримав другу категорію ушкоджень. Тобто, цитуємо, має значні пошкодження несучих та огороджувальних конструкцій. Більше року будинок простояв в очікуванні. Восени 2023 року тут розпочали капітальний ремонт. Гроші виділили з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Замовник робіт – виконавчий комітет Ірпінської міськради. За 12 місяців тут мали залатати діри від наскрізних влучань, відновити вигорілі квартири, замінити пошкоджені вікна, усі комунікації, утеплити та по-новому оздобити будинок і навіть зробити нове огородження на сходах. Виділили на це 57 мільйонів гривень, з них 7 із місцевого бюджету.
Починалося відновлення все добре, швидко, гарно, утеплення, а потім на 4 місяці останавливалось, а вже з минулого лютого місяця нічого не робиться взагалі.
Мешканці мають уривчасті і суперечливі пояснення. То немає грошей, то робітників, то потрібно змінити проєкт. Весь цей час на будинку продовжують висіти будівельні люльки, недовстановлені вікна припадають пилом у під'їздах, а у дворі лежать будівельні матеріали і стоять відра з фарбою. В інструкції саме до цієї фарби написано, що зберігати її можна при температурі від плюс 5 до плюс 30 градусів, уникаючи прямих сонячних променів. Ця ж фарба пережила тут аномально спекотне літо, а на момент нашого візиту температура вже опустилася до нуля.
Вартість лише одного відра – приблизно 900 гривень.
Разритий у нас фундамент, куди попадає вода, недороблено утеплення, підвіконня замикає до перших поверхів. І все. Жильці піднімають таке питання, щоб вийти самими з лопатами і зарити этот фундамент.
Немало питань викликав у мешканців і містян порядок робіт. Капітальний ремонт будинку із зруйнованими перекриттями почали із утеплення.
Да, ми їм казали, що може почнете все-таки з квартир, бо треба квартири, щоб люди заїхали в свої квартири.
Замовник каже, такий порядок робіт – цілком відповідальність підрядника.
У підрядника є проект, він в свою чергу обирає фактично, що він може зробити, що йому потрібно для того, щоб зробити один вид робіт, що потрібно для іншого. Чому, можливо, почали з фасадної частини будинку, тому що, певно, спеціалісти по фасадам, ну, так би мовити, фасадчики були на той момент у штаті, або були найняті, або там по договору ЦПХ і так далі.
А тривалу паузу процесу відбудови тут пояснили додатковими перевірками та потребою у нових неврахованих роботах.
Любе будівництво – це складний процес і, на жаль, ну, так швидко, як всім хочеться, ну, воно не відбувається.
Тепер, коли вже виділено гроші і підписані усі додаткові угоди, з'явилася нова проблема – відсутність працівників. З вулиці будинок зараз має ось такий вигляд, а от всередині вигорілих квартир все набагато гірше.
Ось вони картинку внешню гарно зробили, фасадик зробили, щоб було з площі видно, що якісь роботи проводяться, а ми мусимо жити в іншому місці, бо не маємо змоги вернутися додому.
Найбільше власників квартир турбує те, що вони досі не розуміють, які саме роботи входять у це відновлення і в якому стані вони отримають квартиру.
Вони від нас довгий час скривали, що будуть робити. Каже, що чорнова робота у вас тільки буде, батареї не входять, ви самі купуєте. Чорнову роботу зроблять, стяжку нам ще мають зробити. Потолки, ви побачите зараз, там дірки, вони тільки їх задують, пеною задують, все. Далі ви кажете, ну вони кажуть, робіть самі. Відновлення вже все, гроші закінчилися. Там капля в морі була, ми на ті гроші, що могли, зробили. Все.
Ця квартира вигоріла повністю, тут не було жодної стіни. Але й відновлення міжкімнатних стін, яке точно входить до чорнових робіт, викликало у власників багато питань.
Спочатку вони возвели в ці стіни, поштукатурили, а потім вони розбирали і переливали потолок. Ну, я не знаю, це як, може, якийсь новий дизайн.
Капітальний ремонт, включно зі знищеними квартирами, тут обіцяли повністю завершити у кінці 2024 року. Тепер же у міськраді планують здати будинок вже у 2025-му. Хоча за декілька візитів на об'єкт жодного працівника ми так і не зустріли.